Привіт, друзі! Ну що ж, продовжуємо цю нашу тему відповіді на запитання рибалок. Ось по таким темам, як прикормка, як діпи, як лов поплавком во всіх його іпостасіях, <laughs> які можуть бути, як фідер і мормишка та флет. От, ви задаєте питання, дуже вражений, наскільки багато питань. Після кожного відео з'являється дуже-дуже багато питань, і деякі з них дуже цікаві і, як це я кажу, дуже правильні. Да? От дуже приємно читати або розмовляти з рибалкою, який, який знає, намагається розібратися, і в нього от щось не виходить. І він задає от саме правильне питання. От ти бачиш, що він вже сам щось вивчив, сам щось знає, і йому трошечки чогось не вистачає. От такі запитання я дуже полюбляю. Але не забуваємо, не забуваємо, що в нас йде війна, і в нас ще дуже багато роботи. Тому не розслабляємось, допомагаємо, допомагаємо Зе Ес У, допомагаємо волонтерам, які допомагають Зе Ес У. От робимо все, що в наших силах, щоб як можна швидше була наша перемога. Е, нагадую, що в описі цього відео буде ссылка на сайт GStream. Від кожного замовлення на цьому сайті п'ять відсотків йдуть на допомогу Зе Ес У. І ще раз підкреслюю, давайте гроші тільки перевіреним волонтерам. Тих, кого ви знаєте, тим, кого ви знаєте особисто. Це дуже важливо. Думаю, ви розумієте, чому. Ось. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до питань, які ви задаєте, і будемо якось потрошки розбиратися. Дуже багато питань саме про лов на поплавок. Ну, це зрозуміло, бо всі кажуть, що дуже багато відео про фідер, але дуже мало про поплавок. Чому ми зараз використовуємо саме цей формат відповіді на запитання? Ви можете побачити теж в описі перший, перше відео з цього циклу, да, чому я саме так зараз роблю, а далі вже подивимось. Дуже сподіваюся, що вже скоро ми зможемо піти на водойми і ловити, знімати відео в наше задоволення. Так от, погнали для запитань. Питання по кольору прикормки відносно пори року і відповідно температури води. Плюси, це одне питання, і друга частина – плюси і мінуси екструдованих кормів прикормку. Ось, відносно кольору. Колір ніякого відношення до температури води немає. От відразу кажу це, да? Немає такого, що взимку треба темний, влітку світлий, там, не знаю, восени там зелений, а тоді червоний. Так? Є Е, водойма, в якої є яка, яка, якесь дно, якогось кольору. Є риба, яку ви ловите. Ось, е, є, не знаю, глибина, там, щось ще. Да? Оце якось може, е, на це колір може якось е, е, щось змінювати, да? От при кльові. Тому е, від температури води це не залежить. Ніяк. Колір взагалі, ну, все одно. От, якщо це глина на дні, більш світлий корм. Якщо це іл, мул, то це більш темний. Ну, скажу з свого досвіду, дев'яносто дев'ять відсотків все ж таки краще працює темний корм. От інко, а, ну, якщо взагалі ми ловимо якусь дрібну рибу, і вона ловиться в товщі, тоді ми можемо пилити, там пиль, все літить, щось, щось там відбувається, колір червоний, жовтий, там уклейка йде, все добре, да? Так, да. Якщо ми ловимо якусь там іншу рибу, то дев'яносто дев'ять відсотків темний, майже чорний корм завжди працює. Оці теорії ем, жовтий корм на великого ляща, на великого коропа. Ну так, є такі теорії, але от саме в Україні підтвердження цьому я майже, ну, на практиці не знайшов. Тому от так от. Корм від температури води не залежить. Плюси і мінуси екструдованих кормів. Ну, тут як сказати, дивіться, що таке екструдований корм? Це коли всі інгредієнти корму, всі складові, вони ще додатково термооброблені. Тобто, проще кажучи, вони варені, парені, вони готові. Так? Що це дає нам? Це дає те, що риба швидше його перетравлює. Коли це добре? Коли в нас холодна вода. Коли холодно, коли у риби дуже погане травлення, сповільнене, і тоді екструдований корм нам дозволяє її не перегодувати, щоб воно, щоб вона не з'їла там дві кукурузи, в нього там і камінням вони лягли в животі, і все, вона більше нічого не захоче. От, тоді це так. Це навесні і це восени, коли, коли вода холодна. Да? Коли холодна, чи вже дуже-дуже, ну, стала вже застигати, от це вже ті моменти, коли треба працювати. Влітку нам, який можна сказати, мінус? Коли тепло, то нам буде потрібно дуже-дуже багато цього корму. От, насправді дуже багато.
Тому що риба буде дуже багато її їсти. Вона буде їсти, він буде перетравлюватися, вона знову буде їсти. Якщо ми такого корму зробимо мало, вона його з'їсть і попливе далі шукати щось. Ну, так от. От далі дуже цікаве питання. Воно таке, трохи перегукується з спортом, але все, все ж таки. Дивився ваше старе відео і звернув увагу на те, що використовуєте повідці товщиною від нуль цілих сім десятих міліметра. Цікаво почути, коли, яку товщину повідців використовуєте, а саме до нуль цілих одна десята міліметра. Тобто, про що йде мова? Мова йде про те, що навіщо і як ловити дуже тонкими повідцями. Я впевнений, що якщо у вас є змога ловити як можливо тоншим повідцем, це краще. Це завжди дає додаткові покльовки. Завжди. Якщо ви знаєте, що у вас там немає якихось зацепів, ракушки, яка буде різати повідець, да? От буде все гаразд, рибка невелика там якась, ну, можна, на мах можна вийняти на нуль нуль сім, там, плітку триста-чотириста грам, якщо не поспішати, взяти підсаком, все буде добре. Так от, ми починаємо з найменшого відразу, а потім, якщо ви, ви бачите, що він ну, не, не, трим, не тримає, да? Щось не те відбувається, тоді вже підіймаємось. Звичайно, це не стосується тих випадків, коли риби дуже багато і вона їсть все, що, що є, все їсть. Так що не кинь там, хоч шнур кинь туди, вона з'їсть його, да? Тоді навіщо це? А коли дуже така, дуже важка рибалка, риболовля така от, це ну, о, рання весна, пізня осінь, взимку таке буває, да? Коли ще льоду немає, але хочеться половити на поплавок. От тоді треба як можна тоньше повідці, як будуть краще працювати. От покльовок буде набагато більше. Так, якась риба обірве, щось там трапиться, треба буде частіше змінювати його. Да? От, наприклад, якщо я ловлю там нуль нуль сім, я знаю, що я можу піймати на нього там десять-дванадцять таких там сто сто п'ятдесят грам риб. Якщо я піймав їх, треба поміняти. Гачок можна зберегти, там, заново потім прив'язати. Але сама жилка вже, вже, вже вона буде працювати не так, і ви дуже ризикуєте тим, що можете обірвати його. От. От такі, так я їм користуюся. І от в продовження цього е, наступне питання е, звучить так. Е, також цікаво, е, цікаве питання особливостей вивуджування на тонкі повідці нуль сто тринадцять нуль сто сімнадцять карпів до трьох кілограмів. Е, Е, Є, є деякі особливості. Якщо ми, якщо ми говоримо про ловлю на матч або болонку, там фрикціон. Хай гуляє, хай йде куди хоче. Ну, якщо там немає якийсь коряк чи щось такого, да? Хай гуляє. Якщо ми ловимо на мах, у нас немає цього запасу. І тут є, я називаю це, цю методику, це вісімка. Коли ми підсікаємо і розуміємо, що риба досить велика, ми якби кладемо вудлище отак до берега. Ну, на воду, але до берега. Що відбувається? Риба розвертається, вона вже не, не, не отак йде від вас, да? А розвертається. Розвертається і йде вдоль берега, так, вздовж берега. Коли ви бачите, що вона пішла, ви повертаєте в іншу сторону і теж до води, до самої води. Тобто, і що, що відбувається? Риба якби вісімкою так от вдоль, вздовж берега ходить. І не йде тут, ви її сюди повели, сюди повели, сюди повели, сюди повели. Коли риба, от я не знаю чому, але з рибою саме так відбувається. З коропом, з амуром саме так відбувається. Якщо ви прямо тримаєте, він пішов туди, вдаль. Якщо ви починаєте крутити вісімку, він якось тримається. От навіть колись на змаганнях, це я по, по фідеру це було змагання, але я був тренером в Голландії. От ніхто, ні в кого не вдавалося піймати кефаль. Вона дуже така, півтора-два кілограми кефаль, дуже сильна риба, дуже швидка. І навіть на фідер з фрикціоном не вдавалося її утримати. А от таким методом вісімки я зміг її піймати, і потім наші спортсмени теж так намагалися ловити, і щось виходило. А, ще один момент. Коли така риба дуже сильно пручається, то е, треба вудлище майже все о, втопити у воді. От ви бачите, що все, вже, вже, вже десь, десь все, зараз, зараз лусне. От трошки нагнули і втопили його під воду. Що це відбувається? Ще вода ще сама по собі трошки амортизує вудлище. Вудлище працює, жилка працює, і ще й вода трішки зглажує ці ривки, якби, як резинка така працює. Да? І тому, тому так виходить, що трошки, трошки, трошки зглажуємо, а потім повертаємо і знову. От така, от така методика, такий спосіб, який я використовую, і взагалі непогано. В мене так, у мене на повідок нуль сто сімнадцять, карп три двісті. На мах, на глухий мах на п'ять метрів. На річці, не на ставку, на річці. Ну, як, по, по, як на мене, непогано, <laughs> дуже непогано. О, таке питання. Ну, давайте що щось. Щось, щось. О, дуже, дуже багато питань зібралося про, саме про повідці. Чув думку про довжину повідця в поплавочній снасті.
Що він повинен бути дорівнювати довжини цільової риби. Чому так? Не так. <laughs> Зовсім не так. Ніякого, це ніяк не пов'язано. Якого розміру рибу ловимо, розміру, я, я так вважаю розмір, або ми, якщо ми, якщо ми кажемо про розмір риби, то це ніяк не пов'язано. Розмір повідця ніяк не пов'язаний з розміром риби, яку ми ловимо. Якщо ми кажемо, що цільова риба – це там плітка окрема, плоскирка окрема, карась окрема, короп окремо, там, сінець окремо, так? Там, краснопер окремо, от, тоді да, тоді так. Тоді дійсно ем, є, є як, якийсь зв'язок, але він, ну, не, це не правило. Це ви вже бачите, як себе поводить риба. Я, наприклад, дуже полюбляю довгі повідці, тобто такі двадцять п'ять сорок, щоб, щоб наша наживка поступово, потихеньку додолу падала до, до дна, і там риба його її бачила і брала, як будто вона падає сама по собі. Як падає корм, так падає і повідок. Коли він довгий, це дуже обережно, дуже крас... <laughs> ну, красиво. Мені так здається, що красиво. Я не знаю, там красиво чи ні. <laughs> Я не, я не риба. От. Але дуже-дуже багато е, покльовок саме, коли от він впав, і йде покльовка. Він впав, і йде покльовка. Він падає, і йде покльовка. Тобто риба реагує саме на це. Хто ловить взимку, той знає, що плітку завжди ловять, спускаючи додолу мормишку або там насадку, щось наживку. Тобто вона реагує на падіння. Тому довгі повідці дозволяють саме це зробити. Короткі потрібні тоді, коли нам треба швидко, щоб наша наживка швидко була на дні. Щоб якась дрібнота, якась дрібна риба їх не перехопила, не з'їла, не потріпала нашу насадку, наживку, щоб це все було на дні і там приплив карась і клюнув. Але е, дуже короткі теж не рекомендував би. Навіть при ловлі карася коропа це п'ятнадцять-двадцять сантиметрів дуже добре працюють. Коли потрібен дуже короткий повідець. Коли риба швидко хватає, хапає, швидко хапає і може заковтнути дуже сильно. Що ми кинули, покльовки немає, там, о, клюнула, винімаємо, заковтнула, заковтнула, заковтнула. Це, це значить, що повідок, повідець дуже-дуже довгий. І риба встигає з'їсти, нікуди не пливе, все її влаштовує, вона з'їла і все, і сидить. Ну, це не дуже, не, не дуже зручно, постійно екстрактором виймати, виймати. Тоді треба в, трошки вкорочувати.
Навіть є таке, як це, такий спосіб, так, коли дуже багато риби от, на змаганнях, так, і треба дуже швидко її ловити, от треба знайти, знайти ідеальну довжину повідця, щоб швидко було, ми бачили покльовку, риба не ковтала і при цьому добре засікалася. Тоді що робиться? Береться повідець доволі довгий, ловиться, заковтнула, зав'язала петлю, петельку. Далі, заковтнула, зав'язала, заковтнула, зав'язала, о, не заковтнула, оп, мимо, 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 ага, трошки довше треба, ага, подивилися, такий, все, поставили такої довжини, перевірили, все працює, добре, можна ловити. От те, що стосується саме довжини. Так, ну, навірно, мабуть, на сьогодні досить. Я, питання дуже-дуже швидко набираються. Зараз я робив, намагався робити раз в неділю, ну, може, на тиждень, раз на тиждень. Зараз, мабуть, якщо буде все добре, то може вдасться там два рази на тиждень робити такі відповіді. Тому пишіть запитання, підписуйтесь на канал, не забувайте, що в нас йде війна і нам треба бути завжди в тонусі, завжди допомагати один одному і нашим бійцям. Ну і сподіваюсь, вже скоро побачимося на водойомах. Слава Україні! Слава Зе Ес У!